Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачний гарбузовий крем-суп, який стане вашим улюбленим. Запечені овочі в ньому просто неймовірно смакують. Запечений часник в поєднанні з ароматом перцю і гарбуза створює просто феєрверк смаків і запахів. Дуже раджу спробувати. Починаємо із запікання овочів. Гарбуза почистіть від шкірочки і насіння і наріжте невеликими шматками. Далі складіть шматки гарбуза у форму, також туди покладіть кілька перчин, нарізану шматками морквину, нарізану на 4 частини цибулину і головку часника. Накрийте форму фольгою і відправте в духовку хвилин на 20-30, температура 180 градусів. Тим часом нарізаємо картоплю невеликими шматками і починаємо готувати бульйон. В каструлі нагрійте 1,5 літри води і відправте в неї половинку курячого філе. Для бульйону нам буде достатньо. Потім я це філе використаю для приготування салату, а подавати суп буду із другою половинкою філе, яку підсмажу на сковорідці. Також в каструлю відправляю кілька горошин духмяного перцю, лавровий листочок і чайну ложку солі. Варимо бульйон протягом хвилин 15. Далі проціджую бульйон від перцю і лаврового листя. Я переливаю всю рідину з каструлі в ковшик, а далі через ситечко повертаю до каструлі. Далі відправляю в бульйон картоплю і варю на повільному вогні хвилин 10. Тим часом овочі запеклися. З перцю я знімаю шкірочку і видаляю насіння. І відправляю в суп усі підготовлені овочі. Часник можна просто видавити зі шкаралупки. Виймаю куряче філе і проварюю суп хвилин 10. Овочі за цей час усі стали м'якими і обмінялися смаками і ароматами. Далі за допомогою блендера подрібнюю все до стану пюре. Це потрібно робити обережно, тому що суп дуже гарячий. Далі вливаю в суп вершки, перемішую все, пробую на сіль, якщо потрібно, досолюю. Загалом перцю і інших спецій можна більше не додавати, як на мене, всього достатньо. Проварюю суп із вершками кілька хвилин і знімаю з вогню. Окремо я замаринувала другу половинку курячого філе з сіллю і спеціями і обсмажую на сковорідці до готовності і нарізаю невеликими шматками. Тепер насипаємо суп у невелику тарілку, зверху додаємо обсмажене куряче філе і підсушений хліб. В такому варіанті подачі виходить дуже смачно і ситно, а ще ефектно. Мені дуже подобається яскравий аромат цього супа. Він по-справжньому осінній і зігріваючий. Дуже раджу спробувати. Смачного!